Головне вести тоненьку лінію і ось так. Ось, молодець, Танюшечка. Де лягати на
Мистецтво петриківського розпису в артпросторі “ЯR”, який відкрила у пам'ять про сина, навчає Людмила Менюк. Серед відвідувачів – рідні загиблих захисників. Саме творчість, каже жінка, допомагає їй пережити втрату сина. Ярослав загинув у червні 22-го, йому назавжди 28.
Оце, мабуть, єдине, що не дало мені впасти. Що не дало мені впасти, не дало мені зійти з колії життя, а зберегти себе як людину, як особистість, творчу особистість.
Боронити країну Ярослав Менюк пішов добровольцем навесні 2022-го. Служив кулеметником у 110-й бригаді. Посмертно нагороджений орденом «За мужність». Артпростір “ЯR” відкрили цьогоріч 10 вересня. Дата не випадково, каже Людмила Менюк. У цей день її Ярославу мало б виповнитись 30. За власні гроші придбали та облаштували приміщення.
ЯR, тому що ЯR Ярослав. Він не малював, але, мабуть, оця ідея довершеності, що ти розпочав щось і закінчив, і це приносить користь, і тут тепло, його тут аура, його присутність. Хто сюди не заходив, казали, що тут настільки тепло, світло. Малювання – це як моє вже продовження, мабуть, чогось свого. Мабуть, там от він зверху бачить і каже, що мам, так, малюєш, малювала і малюй, і продовжуй.
Наталя Олексюк до Бершаді переїхала з Херсонщини 2 роки тому. Тут, розповідає, похований син Павло. Він загинув на Луганщині у березні 2022 року. Тіло сюди з фронту доправив капелан. В артпросторі вдруге.
Мені проще спілкуватися з тою людиною, в якої таке саме горе. Бо та людина, яка цього не пережила, вона може мене не зрозуміти. Пусто всередині, пусто, а тут приходить щось розвіюється чи що.
Дивіться, нажали і відпустили.
Зараз кожна мама заховалася в своєму горі, заховалася в своїх проблемах, заховалася у своєму. І вони, знаєте, як потихеньку, як оці уліточки, як ці ракушечки, от їх треба доставати.
Майстер-класи безкоштовні, збиратимуться по п'ятницях, каже Людмила Менюк. Також в їхньому арт-просторі “ЯR” проводитимуть вечори пам'яті та тематичні зустрічі. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.